Українці, не вмирайте раніше часу. Все, що відбувається в нашій державі, направлено на те, щоб вбити вас не фізично, а ментально. Посіяти розбрат, внушити, що все пропало, що ніякого майбутнього нема. Чому? Тому що коли люди в страху, вони керовані, іми можна маніпулювати, робити все, що завгодно з ними. І це дає можливість грабувати країну, вбивати людей, тому що стадо стає керованим. Не вбивайте себе всередині, ви ще живі. Ви живете завдяки тому, що інші віддали життя, щоб ви жили. І це вже підстава для внутрішнього духу, енергії і розуміння: блін, я живий, все добре, я буду жити, боротись і буду допомагати іншим так само. Тому що я живий.